Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року віцепрезидентка США Камала Гарріс здійснила виступи під час передвиборчих заходів у Детройті, штату Мічиган, та Атланті, Джорджії. І, власне, тут ми коротко обговоримо основні тези, які висловлювала Гарріс в бік власної аудиторії. Розпочнемо з її виступу в Детройті, штату Мічиган. Це останнє місто, де зупинилась Гарріс в межах свого турне штатом Мічиган. І, власне, тут вона зазначала, що ми приймаємо рішення щодо розвитку нашої держави. Ми – це громадяни Сполучених Штатів Америки. У нас багато спільного, ніж те, що розділяє. Трамп хоче знищити департамент освіти. Трамп на своїх заходах говорить про міфічних персонажів, а не про працівників. Ми повинні відправити Еліс Слоткін до Сенату Сполучених Штатів Америки. Тобто у Детройті Гарріс виступала приблизно десь вісім хвилин, дуже коротко, ось ці тези вона зазначила, так, про які ми зараз говоримо. І, власне, на цьому виступ було завершено, але тут потрібно знову ж таки відмітити агресивну риторику Гарріс в контексті Трампа, не його там певних промов, тез, а саме б'є Гарріс по Трампу щодо його передвиборчих заходів. Це вже не вперше ми спостерігаємо в контексті цього тижня і тих виступів, які проводила Камала Гарріс. Це там його виступи, його аудиторія. Гарріс намагається атакувати Трампа саме через ось це місце, його заходи. Далі Гарріс виступила в Атланті, де зазначила, що наша кампанія про людей. Я дякую місцевій владі за їх роботу щодо подолання наслідків урагану Хелін. Джорджія постраждала від цієї негоди і достатньо сильно. Коли Трамп виступає на мітингу, ви помітили, що він має тенденцію відходити від сценарію та блукати, і загалом він не може закінчити думку. І він називає це переплетенням, а я думаю, що ми це назвемо нісенітницею. Настав час перегорнути сторінку. Ну, тут Трампа точно не можна звинувачувати, що він відходить від сценарію. Будь-який політик може відійти від сценарію своєї промови. А, в принципі, щодо там завершення думки і з приводу нісенітниці, то тут Гарріс так достатньо чітко намагалась атакувати Трампа. І мені, знову ж таки, цікаво буде спостерігати за наступними виступами Трампа, чи буде він якось контратакувати Гарріс за ці тези. Тобто теж будемо за цим спостерігати. Далі Гарріс повторила тези про економіку можливостей. Зараз за низької інфляції ціни продовжують зростати, і Гарріс обіцяє вирішити цю проблему, коли стане президенткою. Далі вона повторила, що у Трампа інший план, проєкт двадцять двадцять п'ять. Далі було повторення тези про захист репродуктивних прав, але тут Гарріс продемонструвала ролик про Ембер Ніколь Турман, так, яка загинула після того, як була змушена поїхати з свого рідного штату до Північної Кароліни, щоб перервати вагітність. І сім'я також була присутня вже в межах цього заходу, і Гарріс зробила акцент на цій сім'ї, і, власне, сім'я висловила вдячність Камалі Гарріс за таку згадку. Тобто тут було зазначено не просто про репродуктивні права, про те, що Верховний суд скасував рішення Роу проти Вейда і що до цього дотичний Дональд Трамп, а також це було підв'язано під конкретну історію. Це дуже було зроблено правильно з боку Гарріс. Далі Гарріс зазначила, що суд буде розбиратись з справами Трампа, тому що були вигуки про відповідальність колишнього президента, і, до речі, постійно це відбувається, і Гарріс говорить, що ні-ні, це суд має вирішувати, а не ми на цьому заході. Далі Гарріс зазначила про дострокове голосування в Джорджії, що воно вже почалось, ну і в кінці фактично закликала виборців прийти на там дільниці і проголосувати, зазначивши, що ваш голос – це сила. І на цьому її виступ в Атланті був завершений. Висновки ми можемо зробити наступні: акцент на економіці можливостей, на проєкті двадцять двадцять п'ять, на репродуктивних правах, і також була критика в бік колишнього президента США Дональда Трампа, але якщо навіть взяти тему репродуктивних прав, то вона була прив'язана до конкретної історії. Так, це те, що ми говорили раніше, що під будь-яку проблему потрібно також подавати історію, тієї чи іншої людини, так, яка була дотична до цієї проблеми, для того, щоб виборець краще це запам'ятовував. Так як це робить Дональд Трамп, коли ми розбираємо його промови, ми про це також говоримо. Коли він піднімає тему нелегальних мігрантів, так, він намагається це прив'язати до родин, які там втратили своїх рідних від рук нелегальних мігрантів, за словами Трампа. І це дійсно спрацьовує на електорат. Власне, те саме почала робити і Камала Гарріс. Питання в тому, хто краще зможе донести ці історії до виборців і як це буде відображати, звичайно, на подальших і соціологічних опитуваннях, і на результатах виборів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!